Вітаю, друзі! Ні для кого не є таємницею, що франківські спортсмени є одні із найкращих не тільки в Україні, але у Європі та світі. Сьогодні Академію боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина відвідав срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року у Лондоні, срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року, бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року, бронзовий призер першості Європи дві тисячі п'ятнадцятого року, чемпіон Європи і світу серед молоді дві тисячі сьомого року, кандидат наук, член виконкому Асоціації спортивної боротьби України, голова комісії Федерації Андрійцев Валерій. Вітаю, пане Валерію.
Доброго дня.
Сьогодні відвідали Академію спортивної боротьби Прикарпаття. Чи це було вперше і які враження від сьогоднішніх відвідин?
Ну, дійсно, це дуже, це вперше. Хотів, хотів вже давно відмідати, відвідати, але не мав, скажімо так, не виходило, не мав змоги. А сьогодні, сьогодні так пощастило відвідати. А враження такі, що такі зали мають бути по всій Україні. На належному рівні є повноцінних два килими, маленька зона для О Ф П, оглядова зона тренерської, завжди ти можеш навіть піднявшись наверх, навіть гості або хто, або тренер, якщо потрібно піднятися наверх, ти завжди бачиш зверху залу, як тренуються хлопці. І що, що дуже сподобалось, що відкриті повністю скло стоїть, і ти все бачиш, все в тебе як на ладоні. Тим самим ти можеш повноцінно повністю контролювати тренувальний процес. Умови для хлопців дуже, дуже, дуже добрі, і тут тільки, тільки досягати результату, оскільки відношення людей, всі хочуть, всі хочуть, щоб хлопці були чемпіонами. І вкладають в це не, не тільки, не тільки гроші, але свій час, свою душу, щоб прославити свій регіон, свою країну.
Спортивна база – це дійсно дуже і дуже добре. Кого з хлопців, прикарпатців, наших спортсменів ви б хотіли відзначити і декілька слів?
Ну, скажи, двох хлопців, яких це Ігоря Никифорука та Андрія Джелепа. Тобто Ці, ну, ще, ще є дуже, скажімо так, потужні хлопці, які за ними вже не підпирають, каже, але, але доповнюють. На даний момент ці хлопці, ну, як на мене, є флагманами для, для школи, але вони на цьому етапі не повинні зупинятися. А ми знаємо, що основна їхня мета – це золото на Олімпійських іграх. Каже, і бажано в, в олімпійських категоріях.
Для спортсмена Олімпійські ігри це є все.
Це для, для спортсменів. Це, так, ви ж самі розумієте, скільки титулів, каже, але всі говорять, призер Олімпійських ігор, краще, коли чемпіон Олімпійських ігор. І основне і для хлопця, і для держави, і для нас всіх, це ми розуміємо, що це золото Олімпійських ігор, і тому хлопці повинні працювати над тим, щоб дійсно стати чемпіонами Олімпійських ігор. Оскільки з класичної боротьби є медалі у нас, на крайніх Олімпійських іграх жіночої вільної боротьби також є медалі, а з вільною ми чекаємо. І я хочу, щоб хлопці їх завоювали, і моя була не крайньою, а вже, скажімо так, відкрили, продовжили рахунок з вільної боротьби чоловічої.
Да, зараз на цьому етапі до яких чемпіонатів готується Асоціація спортивної боротьби, в яких міжнародних е- іграх е- приймають, будете приймати участь?
Дивіться, каже, зараз ігра, турнірах, каже, зараз ситуація постійно змінюється.
Іграх чи турнірах?
Ми в першу чергу підпорядковуємося наказам міністерства, політики нашої держави. І на даний момент за наказом міністерства дозволили приймати участь в тих змаганнях, там, де виступають нейтральні спортсмени. Але є такі випадки, наприклад, ми бачимо нещодавно з Олею Харлан, коли вона виступала з нейтральною спортсменкою, всі ми знаємо, що вона з Російської Федерації, і одних з критеріїв по недопуску спортсменів до змагань, що вони не мають причетність до, до війни в Україні. Ніяк її не підтримують, оскільки, в принципі, олімпійський рух, олімпійський спорт – це спорт без, без війни, без підтримки війни. А тут на, ми бачимо, що та спортсменка, яка чекала Олю Харлан на їхньому, можна сказати, на їхньому полі бою, п'ятдесят хвилин, щоб потиснути руки. Ви самі розумієте, що для наших спортсменів тиснути руки тим, хто підтримують агресію, війну, і ну, це для нас недопустимо, тим паче, що наш міністр Вадим Маркович сказав, що була домовленість, що вони не будуть тиснути руки, і в них є такі, ну, максимум там можуть шпагами тут доторкнутися і все. Вона провокувала цю ситуацію. Окрім того, виявилося, що вона підтримує агресію, фотографії в Інстаграм, Фейсбуці, вони облетіли цілий, цілий світ. І тут питання більше до міжнародної спільноти, по яким критеріям проводився відбір. Якщо ми граємо...
Чи враховувалися ці фактори взагалі?
Так, так. В будь-якому випадку нам що у нас є спортивний фронт. Ми максимум робимо до того, щоб наші хлопці виступали на змаганнях, для того, щоб прославляти нашу державу, нашу країну. Але є певні критерії, які на даний момент, каже, не є допустимими для нас. І я думаю, міжнародна спільнота повинна зрозуміти, що у нас не просто конфлікт, а у нас повномасштабна війна, там, де забирають нас територію і щодня гинуть люди. І наші спортсмени, вони боронять, як можуть, нашу країну на спортивному фронті. Скільки років готувала держава спортсменів, вкладала в них кошти, час для того, щоб вони прославляли нашу державу на міжнародній арені. Щоб виховувалось молоде покоління, щоб е- люди займалися спортом. Оскільки ви самі бачите, каже, здорова нація – це сильна нація. Тим самим, каже, йде відбір людей на війну. Так? Чим більше людей займаються спортом, тим більше вони будуть здоровіші, витриваліші. Ми розуміємо, найкращий для мене вид спорту – вільна боротьба. Чому? В якому випадку? Тому що з цього виду спорту, можливо, хлопці йдуть і на ем ем а, і на панкратіон, і на греплінг, можуть переходити і в дзюдо, оскільки є базові навички. В вільній боротьбі дуже гарно розвинута витривалість, швидкісна силова витривалість, що також допомагає в різних силових, скажімо, напрямках роботи, якщо ви йдете. І тому наше основне завдання, щоб у нас була здорова нація. Здорова нація ми можемо зробити за рахунок масового спорту. За рахунок масовий спорт, каже, але нам зробити це робота на місцях, це робота так само зацікавлених людей, що більше займалися спортом, але нам також потрібна мотивація, нам потрібно флагмани. Хто найкраще? Якщо ми не бачимо, для чого займатися спортом, ми саме розуміємо, чим більше займається людей спортом, тим добре. Але ми знаємо багато прикладів, що спортсмен пішов в одну, в другу, в третю секцію, і він е, тільки в четвертий, п'ятий став, е, знайшов себе і став десь олімпійським чемпіоном. Так само і тут. Чим більше ми зможемо зробити вибірку, тим більше у нас більше показників для спорту вищих досягнень, і тим більше ми зможемо прославити нашу країну, оскільки це позитивний імідж нашої держави. Нашу державу дізналися через Оксану Баюл, через наших видатних спортсменів. І це ми, ну, Давайте скажемо правду, по В В П з війною ми на перші шпальта нам буде тяж, тяжко вийти по соціальному рівню, по всім цим аспектам. А по спорту, по спортсменам, по фанатам своєї справи, які хочуть досягти в цьому житті і хочуть, щоб лунав гімн нашої країни в міжнародній арені, таких людей і мало, і багато, але вони в нас є. І вони є в таких глибинках, як я кажу глибинках, чому? Тому що
В периферіях, верніше сказано.
так, по периферіях, каже, але е, саме в таких, там, де е, немає, немає мегаполісу. Каже, Франківськ чим добре, тут все, як знаєте, все поруч. І тому є велика можливість, щоб хлопці прославляли нашу державу, і їм головне повірити в себе. А коли ти чуєш на міжнародній арені, виходиш і лунає гімн, ти хочеш отримати, ти вже стаєш, знаєте, залежним від цього. Ти виходиш, весь зал встає, піднімається прапор, лунає гімн, і ти отримуєш ці незабутні емоції, які хочеш повторити. Якщо ти цим зарядився, ти будеш далі працювати.
Нещодавно змінилося керівництво Асоціації спортивної боротьби України. Чи є вже налагоджена між вами якась співпраця?
Вона формується не за день, не за два. Каже, це перше. Другий момент, я думаю, результати можна побачити е, по роботі, по тренувальним зборам е, спортсменів в умовах е, військового стану. Чому? Тому що навіть повернемось в дві тисячі двадцять другий рік, ви знаєте, як, як було тяжко в плані організаційному плані, ніхто не знав, що, куди, як. Київ хотіли захопити, зрозуміло, там центр неможливо ніяк працювати, тренуватись, але по місцях потроху-потроху забезпечили, хлопцям створили умови, тренувальні умови, щоб виконувати їхню безпосередню справу. Оскільки чому? Їхня основна, яка, яке завдання? Тренуватися і показувати результат. Якщо прийде час ще, перший, другий, третій, всі, всі мають, скажімо, захищати свою країну. На даний момент, ну, всі мають виконувати свої обов'язки. Якщо у держави політика така, що дозволяє проводити навчально-тренувальні збори, дозволяє займатися, скажімо, виходити на змагання та перемагати, значить це треба робити і виконувати. В умовах воєнного стану, думаю, асоціація організувала досить багато зборів, проплатила поїздки на ті турніри, які десь не підпадали під юрисдикцію міністерства, знайшла можливість виїжджати на навчально-тренувальні збори, за кордон там тренуватися і виступати на тих змаганнях, де не були присутні представники Російської Федерації та Білорусі.
І на сам кінець, що б ви порадили прикарпатським спортсменам, ну і спортсменам в цілому, що саме, щоб вони досягли успіху?
Ну, вперше за все, це віра в себе. Ви самі розумієте, що а, без віри нічого не буде. Ви бачите мету, яку ви хочете стати. Ви хочете стати олімпійським чемпіоном. Це ваша основна мета. двадцять чотири на сім ви маєте підкорити все для того, щоб стати олімпійським чемпіоном. І маєте обов'язково пам'ятати, що не вам винні, а ви винні. Так само, як людям, державі, всім тим, хто у вас вкладає час та гроші. Ви досягли якогось результату, ви маєте певно цим поділитися, як ви цього досягли, мотивувати інших людей, щоб вони досягали також результату і формували здорову націю. Здорову націю і нашу українську націю з повними кордонами, територіальною цілісністю і з нашими українськими традиціями.
Пане Валерій, дякую вам, що ви відвідали студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу хочу побажати вам успіхів на спортивній, тренерській ниві. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року, член виконкому Асоціації спортивної боротьби України Андрійцев Валерій. До зустрічі в наших наступних сюжетах.